Ви це бачите? Це як? Це таке взагалі можливо взагалі? Та я до тебе підберусь, на! І хей йоу, всім привіт, з вами знову ASCET, і сьогодні я продовжую Лакі битву. Коротше, не обращайте, дивіться, будь ласка, що тут скриня там всяка, так? Що тут всякі данжі. Коротше, я просто тестив одні лакі блоки, вони дуже круті і дуже імбові, але за того, що вони дуже імбові, в мене сьогодні буде от один дуже імбовий бос, то точніше дуже сильний, от. Тому в мене буде всього-навсього 32 лакі блока, і повірте, вони дуже імбові, вони наскільки імбові, що я передати вам не можу. Називаються вони у нас Прулар... Так. Треба нам Прулар Лакі Блок, а не... Боксе, Прулар Лакі Блок. Вони дуже імбові. От реально, вони дуже імбові. Просто наскільки імбові, що я вам просто передати зараз не можу. Саме головне, що в мене від них не влітає Майнкрафт, це дуже прикольно. Що мені буде попадатись зброя на більше ніж мільйон урона, звісно, я її буду викидати, це занадто то вже. Кролик, ти ж не вбився? Ні? Ні. Штани, штани, штани. Що за штани? Захист 4, вогнестійкість 3, захист від вибухів, дихання 1. Ну, в принципі, я б не сказав, що вони прям дуже їм вже імбові. Такі хороші, мені допоможуть. Так. Gold You Met плюс Legends. Ну це занадто то імбові насправді. Геми якісь, так. Я просто тестив дроп, дивився, що вони взагалі можуть в житті. Вони дійсно дуже прикольні. Я не знаю, що можна зробити з цих гемів. Оце я підбирати не буду, бо коли воно випадає, то до хрена, коротше, до хрена. Ого, ти в мене стрибкість. То вони, коротше, у нас. Не важливо. Unlucky Potion, оце прикольно. Insta-kill. Є is that potent. Ну, я спробую кинути його в цього засранця. Ще одна така штука. Ні, це вже Improvement Blitz Potion. Якась фігня, коротше. Смарагди, ну це бред. Звичайні лакі блоки, серйозно, це що за прикол?
Це що за прикол? Звичайні лакі блоки. Це що за прикол взагалі, а? Так, опана, це якісь менш імбові, правильно? Так. Менш імбові. Усі в мене будуть про всяк випадок. Оце вже мені подобається, вони менш імбові. Шапка, ну шапку я, мабуть, надіну. Хоча, <laughs> ні, я передумав. Золоті яблука. Ну це давайте я візьму. Tainted Unlucky Potion. О. О. Оце шикарно. Ого, ніхрена собі. What the fuck? <laughs> Що це за меч такий? Скільки урона, вибач мене? 214 мільйонів, ніхрена собі. Я такого ніколи в житті не бачив. Так, діамант, ну це таке. Знову той самий меч, серйозно? Сила атаки без кінця. Ніхрена. Ви що, здіваєтесь? Плюс безкінечна сила атаки, ви це бачите? Це як? Це таке взагалі можливо взагалі? Офігеть. Ну так, динаміт, який не підривається, і це дуже добре, насправді. Так, я, мабуть, активувати не буду, хоча, ну, давайте активуємо. Яблуко, ну, яблука це прикольно. Давай, давай, давай. Їжа ніколи не завадить. Правда, лазурит тут не потрібен. Я до сих пор в шоці, плюс безкінечність урона. Це як взагалі? Це ненормально. Так, що це таке? Шпун фігня якась. Ще один кролик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце вибух! Оце вибух, йо-моє. Ну я вижив, між іншим, мені жодного сердечка не зняло. Ой, як мені зараз звідси вибратись? А ось так я і виберусь. Так. Тут я десь пропишу за spawn point і погнали далі відкривати лакі блоки. Якась лопата. Лопата це вже щось, яка має плюс 4 атаки. Безкорисна. У мене тут меч якби на плюс безкінечність урона. Це просто не. What the fuck? Ой-ой-ой, больно. Короче, я просрав колодязь, по-моєму. Хоча, де мій динаміт?
Нічого я, коротше, не просрав. Давайте я сюди кину те, що мені дали. Знову яблука, ну це туфта якась. Оце мені не треба, будь ласка, таких сюрпризів. Ого, ніфіга собі. Так. Скільки? Плюс 100 тисяч урона, та я його ваншотну цього боса. Блін, можна якесь менш імбове буде, будь ласка. Наприклад, оцей ось золотий меч. Lucky Potion мені не потрібне. Lucky Sword. О, 6 сила атаки. Lucky Bow, вот. Ну це не ж краще. Погодьте, що це краще, ніж те, що в мене було. Бо це просто я якийсь ненормальний. Я досі в шоці, я таке вперше бачу в цьому моді. Плюс безкінечність урону. Я в шоці просто. Як таке можливо? Ну, мені б ще якби стріли. Це що за трольник? На місці лакіблока з'явився лакіблок. Це що за трольник такий? Так, морковка, морковка, це дуже прикольна морковка насправді. Останній лакіблок нам випадає ось ця штука, яка буде бити наших ворогів. Яка буде бити наших ворогів. О, я так розумію, блискавками. Це повна фігня, воно мені не потрібно. Ну і давай я. А де мій шолом? Секунду. У мене був тут шолом. Де мій шолом, у мене питання. Я не знаю зараз, як я буду валити цього боса, ну давайте спробуємо. У мене мирний чомусь весь час стояло, я не знаю чому. Подалі від води, тому що цей засранець любить у воду пригати у нас. Ну, подалі, мабуть, ще й від цієї воронки. Зараз я знайду місце і продовжу. Так, погнали. У нас буде Epic Battle. Я, який повністю не підготований він, в якого є ціла армія міньйонів. Так, золоте яблучко обов'язково з'їдаємо. І погнали! Бабах! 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 От ти мене яйцями своїми не кидайся, будь ласка. Бах! Ох, ти зелений став, ти подиви. Динаміти спавни, звісно, давай, спавни тут свої динаміти. Куди він дівся? Телепортун бісовий. Давай, я тебе майже убив, ну. Він хилиться, от гавнюка. На, та дай я до тебе підберусь, на.
На! Один удар залишився, ну. Стоп, я його вбив? <laughs> Серйозно? Я б не сказав, що це було занадто важко, але в мене тут сила, якби, це логічно і. Блін, я знову переміг. Ну це було ну, не так просто. В мене тут були і кращі шмотки, і взагалі захист в мене був крутий. І сила, і ефекти, не те, що в минулій битві. Тому я думаю, це вполне нормально, вони мені все випало з лакі блоків, я думаю, це повністю чесно. От, тому, ну якби так. Дякую, дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте. Ви знаєте, вийшла якась занадто коротка лакі битва, тому я вирішив дещо зробити. Зараз візьму. Зараз видалю і візьму оцей меч, тупо візьму зараз оцей меч і ось цю ось сокиру, щоб тупо протестити їх на ось цьому босі. Я не знаю, як буде сильно віддавати ось цей сокира, але меч. Я впевнений, що буде роздавати там, ну, прям шикарно. Так, ось цей бос, отже, спочатку сокира на 100 тисяч урона. Ваншот просто. І кубок. З якого нам випадають діаманти, кварци і вугілля. Окей. І бос з мечом на плюс безкінечність урона просто. І знову ще один кубок. А коли я його завалив, мені був кубок. А мені не було кубка. Ти подивись, як це нечесно виходить у нас. А нечесно. <laughs> Ну на цьому, я думаю, тепер точно всім дякую, дякую і всім бувайте.